Ви знаєте, дійсно тут дуже гарна атмосфера. І ця е, традиція вранці зібратися на сніданку, зібратися в молитві, вона, вона віє дуже якимось таким теплом і родинним відчуттям. І це дуже важливо. У суєті часом родина не завжди може зібратися вранці, щоб побажати одне одному доброго дня, вдалого, робочого, і ввечері, також в подячній молитві за день, і щоб з миром провести ніч. Це дійсно є важливий момент, який у такому високоповажному товаристві може бути не щоденний, як в родині це може бути, але він є тим важливим сигналом одне до одного і до суспільства в цілому, що саме так треба починати день, починати в молитві, в сподіванні, що все буде добре, що буде мир і будуть робитися великі справи. Україна глибоко духовна країна, і мені надзвичайно втішно те, що в найскладніші моменти, в часи боротьби за свою гідність, за справедливість, я пригадую найпекельніші моменти, які були в часі Майдану, коли на тій сцені, з якої люди хотіли скоординованих дій, завжди були представники церков, релігійних організацій. Були перші особи церков. І я просто пригадую, коли були поруч мене священники, було надійніше і безпечніше. Я пригадую той момент, коли молилися, коли вже сподівання покидали людей, і на хижого звіра йшов дим, йшов вогонь в їхній бік. І він захищав людей. Це була молитва наших священників, це була молитва тих людей, які бажали цій країні справедливості, бажали добра і любові. Це незабутньо. І це переконує у все, що в такій спільній молитві, незалежно від віросповідання, від того, хто до якої церкви належить, це була щира молитва.
І ця молитва дала нам переломний момент і сподівання до великої перемоги, бо вона ще не пройшла. Боротьба продовжується за мир і за добро. І я дуже дякую всім. З свого боку, мені дуже приємно. Я вперше на такій молитві, в такій традиції, але вона справді надихає і вона дає можливість думати про те, що саме з вірою можна творити добро, саме з цією вірою можна долати всі негаразди, всі проблеми і виклики, і йти до великих перемог в любові і добрі. Дякую. Гарного дня!